Всім привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні ми плетемо віночки з духмяних трав. А є в нас тут і м'ята, меліса, суниці, чебрець. Чебрець вже якраз цвіте, і його потрібно збирати. Віночки наші ми будемо висушувати, і вони будуть на чай нам. Тут всі трави можна сплітати такі духмяні віночки. Наші коти <laughs> нам допомагають, наш барбос нам тут допомагає. <laughs> Так, наша киця заснула. Я вже трохи наплела віночків. Один, два, три, чотири. Чотири маю. Оце буде вже п'ятий наш віночок. Барбос, як тебе справи? Розкажи, їм подобається тут запах, розв'яжи його. І вони тут біля мене сидять так чимнесенько. Сьогодні нема такої спеки. У нас вже соняхи квітнуть. Ось як гарно. Почали квітнути наші соняхи. Були в нас дощі. Ось. Барбос, тобі тут добре? Добре, хвостику. Підеш додому? Підеш? Так, у нас тут м'ята росте. М'ята росте, в нас тут багато м'яти, квітне вона вже. Кс-кс-кс-кс. Там хто лежить? Царапчик? Кс-кс-кс-кс. Царапчик. Царапчик відпочиває. Всі відпочивають. Всі відпочивають. Ходи, Барбосик. Пішли. Йдеш? Ходи сюди. Ходи. Та, молодчинка. Наш Барбосик пішов пити молочко. О, він любить молочко. Так. Наша сажа. Сажа наша. Сажуся наша. А що ти, Сашку, чіпаєш, не рухай сажу. Нехай собі саженька сидить, вже вечоріє. Сонечко вон заходить. Сьогодні дуже гарний день. Дуже красивий день. Вчора дощі лили. Ми тут наші трояндочки розквітли. Гарно розквітла юка. Барбосик, барбосик, барбосичок, барбосичок. Так, сажа побігла кудись. Сажа наша кудись побігла. Вже огірочки будемо мати, тут вже зав'язочки є. Помідорчик зламався. Саш. Сажа, сажуня. Квіточка наша, сажуня. Ой, тут у нас огірочок вже, он такий маленький вже. Зав'язочка один, другий. Ось. Ось огірочки вже наші.
Слимаки їх поїли, я насаджувала ще один раз, то вже всі такі були великі, так? Сажа. Тепло сьогодні буде лілія квітнути. Зараз покажемо, ходи, Барбос, покажемо нашу лілію. Ходи, ходи сюди. Цього року дуже все швидко розквітло. До осені вже квітів не буде, напевно. Ось лілія буде квітнути. Минулого року тільки в серпні квітла. Тут нагідки, можна з них також робити чай. Він корисний для підшлункової печінки. Тут у нас квітне все. Ромашечки розквітли, соняхи. Барбос, іди сюди, Барбосик, Барбосик, Барбосик. А той Барбосик. І соняхи тут у нас ще трояндочки, соняхи. Все вже квітне. Нарешті ми відпочиваємо трохи сьогодні. Завтра будемо працювати. Так, вже навіть гладіолус квітне. Ось як швидко. Як швидко цього року все квітне. Ось така красотінь тут у нас. Трояндочки. Трояндочки. Заховалися трояндочки. Кущики. Ходи, Барбос, ходи, ходи сюди. Ходи, подивимося до наших котиків. Іди сюди. Іди сюди. Ану, давай. Давай сюди. Стрибай. Стрибай. Молодець. Сідай собі, сідай. Сідай. Я буду продовжувати плести віночки. А ви відпочивайте, котики. Відпочивайте тут собі. Це наша киця. Кс-кс-кс-кс. Білка, білка, барся. Білка, барся. Мурзілка, мурзілка, кс-кс-кс, мурзілочка, кс-кс-кс-кс. Мурзілочка наша. Ось так, Барбос. Тобі тут добре? Добре, Барбосикові лежати? Гарний хлопчик, молодець. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Готуйте собі ось такі віночки або сушіть трави для чаю. На все добре. Будьте здорові. Всім пока-пока.